День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгроя. Пропоную вашій увазі диван Монтану від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину по бильці диван займає 98 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге. В бильцях є невеличкі ніші для зберігання білизни. До комплекту дивану входить три великі подушки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти знизу, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка задня планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, ми любимо. Па-па!